Зінаїда мене звати, дитина навчається у мене рік, п'ятий клас завершила, перейшла до шостого класу. Іноземна мова, іноземна мова, англійська мова, так, так.
Ну, а яка? Англійська, вона вчить англійську, супер.
Ми дізналися з соціальних мереж. І напередодні ще до вступу до п'ятого класу, ще коли вона навчалася в четвертому класі, прийшли на пробний урок. Сподобалося, була вона в п'ятому класі, разом з дітьми провела робочий день навчальний і враження прекрасні залишилися. Після того вже обдумано, обґрунтовано прийняли рішення вже п'ятий клас розпочинати, власне, в цій школі. Тому що більше спрямування на вивчення іноземних мов, ну і, звичайно, те, що досить неякісно викладалося в школах, в попередній школі, це є інформаційні технології, і ну, в зв'язку з цим все-таки намір був підвищити рівень в цьому напрямку. Подобається е, спосіб спілкування з учнями. Подобається те, що вони в процесі, залучені в процесі через те, що все-таки малокомплектні класи, ми мали досвід навчання у великому колективі, і, власне, це найбільше дає можливості і дитині попрацювати, і краще ознайомитися з матеріалом, і вникнути, ну, поспілкуватися більше з викладачем.
Угу.
Відсутність такого страху перед, у дитини перед викладачами, перед навчальним процесом, влітку бажання йти далі <laughs> навчатися до шостого класу. Ну і, звичайно, полегшення для батьків, оскільки діти реально вчаться самі, без додаткової потреби контролювати і вникати в навчальний процес. Все організовано на місці. Вона стала трішки впевненішою. Не можна сказати, що остаточно, але це все ще попереду. Вона не боїться е, уже е, висловлювати свою думку в деяких питаннях, хоча в деяких ще моментах соромиться, але вона більш відкритіша стає. І знання, які вона отримала за попередній рік навчання, на досить хорошому рівні. Мені подобається цей рівень.